Розібрав, значить, я вузол регулювання скиби, попідварював там, де місця були порваті. Розбиті ось ці отвори, самі ось вони де гуляє і створює люфт у самому плугові, вертикальний люфт. От. Тому я на даний момент е, не те, що нічого не можу зробити, а треба виорати цей город швиденько. Так що е, я буду зараз ставити його на місце, так як воно є, і працювати, друзі, буду працювати. Так, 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 стоять бояться. Тільки що я вже ось починав складати його, і мене, мене осінила одна мисля. Тут незручно одною рукою показувати. Ось. Бачите, який люфт. І я так подумав, що я зараз візьму, поприварю, поприхвачую, не буду приварювати, просто прихвачу самі пальці зверху, ось тут прихватку зроблю, ну і відповідно там знизу. Ну, все одно уменшиться люфт на якийсь там градус. Так, друзі, обварив я стопорні пальці. Верніше, не обварив, а поприхвачував. Так, ну і тут з обох сторін, з обох сторін, ось так. О, а що я тільки що побачив? Ось теж тріщина. Ось вона. Бачите, як випадково побачив. Ну, зараз її і тут підварю. Так, там кругом далі нібито нормально. Ні, тут щось теж таке цікаве. Да, оце то нагрузки йдуть. Треба товстіше метал. Так, ну зараз я тут обварю, це не проблема, цей вузлик. І будемо працювати. Так, знаєте, друзі, встановив я все. І, в принципі, мені здається, десь на якусь долю, на якусь. І нічого воно, друзі, не допомогло. Ні, ну, звісно, менше десь в половину люфт вертикальний. Ну, а горизонтальний то таке, тому що я болти тут відпустив, регулювачні болти я поотпускав, і тому люфт. Зараз буду в процесі роботи підганяти і дивитись так, щоб мотоблок не вело ані ліворуч, ані праворуч. А завтра вже я представлю вашій увазі роботу мотоблока з плугом і з предплужником, який я зробив власними руками, друзі.